Всіх дуже раді бачити на нашій трансляції. До вашої уваги дуже цікаве протистояння, яке сьогодні що ж, доволі обережно розпочинають насправді обидві команди це протистояння. Ось, щоправда, нічого собі, нічого собі. Перший удар у нашому поєдинку. Що ж, доволі обережно розпочинають насправді обидві команди це протистояння. Ось, щоправда, нічого собі. Розіграли удар, нічого собі. Ще один удар добивання. А, не знаю, гравця, який стояв в стінці. А от цього разу вже набагато небезпечніше м'яч влучає в перепочинок. Мав він декілька нагод. Ось тут виходить удар, хороший удар. Вирішив здалеку пробити. А ось тут вже супер шанс від команди Юрінновація. Як же тут зараз втратили одного, абсолютно одного гравця. Юрінновація вирішив здалеку пробити. А ось тут вже супер шанс від команди Юрінновація. Як же тут зараз Василенко. Погозов пробиває і пробиває доволі вдало. І тут на добиванні є партнер. Є партнер по команді, який пробиває. М'яч в центрі паркету, боротьба. Боротьбу цю виграють гравці Юрінновації, але ж яка помилка. Подивіться, номер сьомий. Там відразу три гравці Юрінновації знаходилися, але Віктор, е, Віктор Марченко в цьому епізоді. Юрінновація. Втрата м'яча на своїй половині паркету. І ось він шанс, контрвипад. І його реалізовує. Його реалізовує цього разу команда Глобус Банк два один. Юрінновація. Втрата м'яча на своїй половині паркету. І ось він шанс, контрвипад. І його реалізовує. Скористалась. Скористалася зараз помилкою Юрінновація в обороні. Таких помилок насправді сьогодні вже чимало. Але ось тут подивіться на дії голкіпера. Глобус Банк зараз вже він приносить користь своїй команді. І причому ще раз буде. Але не точна передача. Тут знову удар від Погосова далі. Рятує голкіпер. Інновація. Кидав праворуч.
По флангу. Хороша чи спроба удару, чи передача. Це відпрацьовує на оборону, на свого партнера передачі. І це результативна передача. Рахунок два два. Рахунок два два. Сергій Голуб, номер дев'ятий. Це відпрацьовує на оборону, на свого партнера передачі. І це результативна передача. Рахунок два два. Рахунок два два. Ще часу достатньо. Ах, який удар, як він пройшов за візаві по флангу. Гравець Юрінновація, але не вдалося цього зробити. Щоправда, зараз Юрінновація знову з м'ячем. І треба пробивати. Удар, де знаходився голкіпер команди Глобус Банк. А ось тут такий порятунок. Рятує голкіпер. Контрвипад від Глобус Банка. Переведення можна забивати, але цього не робить. Віктор Марченко в другому таймі дуже і дуже активний. У складі команди Глобус Банк. І ось зараз він віддає результативну передачу на свого партнера і рахунок стає три два. Віктор Марченко в другому таймі дуже і дуже активний. У складі команди Глобус Банк. І ось зараз він віддає раз... Вдається зберегти м'яч для своєї команди. Ось тут дуже непогане переведення, закидання, тому що воно не вийшло. І тут вже порятунок від голкіпера. Непоганий прохід, але Марченко втрачає м'яч, і ось він контрвипад, ось він шанс для Юрінновації. І що, як тут не реалізовав? Глобус Банк. Глобус Банк, зараз вони в атаці пробивають і... Автогол, друзі. Автогол ми зараз побачили з вами. Причому від Глобус Банк. Глобус Банк, зараз вони в атаці. Пробивають і... Це буде зробити дуже і дуже важко. Остання секунда. І на цьому все. На цьому все.